Вітаємо, друзі, всіх на просторах Реджо В Д Н Г. Ось у нас і в рамках ігрового дня неділі забито Андрея Рьомченкова. Ми давайте із заявками ознайомимося. Пригадаємо, що і в минулому сезоні Буревій та Гора представляли третю лігу. Зараз моменти з фолом, зараз моменти з жовтою карткою для вісімнадцятого номера колективу Буревій Руслана Фролова. Виграв, проте все ж ось та тенденція, вона продовжує переслідувати цього учасника Еркапа. Буревій все ніяк не дотягнеться до топ три. Зараз який момент. Аут Жадан Колядич, Харачура. Харачура, як бачимо, в першому турі. Давайте після цього моменту зараз шанси не забиває. Це представник колективу Гора. Якщо Буревій за підсумком минулої дистанції ставав шостим, тут помиляється, друзі, голкіпер Гори і дарує він цей момент супернику. Руслан Фролов вражає. Колядич зміг випередити опонента і може бути момент, удар в ствір. М'яч іде, Колядич пробиває, Варчак реагує, продовження, продовження падіння шістнадцятого номера. З'являється сьогодні в складі Буревія такий гравець, як Іван Мозарян під сорок третім номером. Нагадаю, що також в нашому змаганні за Інтер Київ виступав Іван Озарян. Цього ж Фрешний пас перехоплений Фроловим у центральному колі. Оліщук зустрів опонента, лише є Лепеха. Він забезпечує продовження момент. Підсумку розпоряджається наліво. Яворський б'є, Яворський голкіпер реагує, але буде продовження ще момент. Удари з Капшученко низом із кутового, і м'яч опиняється у сітці воріт Олексія Ломаки. Друзі, на цій же п'ятнадцятій хвилині Відскочив м'яч на лівий край Буревія. Тут Вигоднер і він на Озеряна. Озерян пробиває для Буревія. Ще раз пригадуємо, що після розіграшу кутового було забито другий гол тут. Лепеха. До одинадцятого номера в кут ближній. Тоді Варчак виручав Буревій, голкіпер в складі Буревія до перерви. Голом відзначався Руслан Фролов, вісімнадцятий номер. І також автогол у пасиві голкіпера суперників Ломаки. Тут момент у Даненко. Аут наголошує рефері, Черненко розігрує, Колядич під ліву ногу, в ближній кут Віталій Колядич. Колядич і праву, і ліву ногу може розрядити. І зараз із лівої ноги Віталій Колядич. Харачури. Зараз е, наговорив вже, так, друзі, наговорив на жовту картку Михайло Харачур. Колядич з лівої на місці Варчака зафіксувати не побачили ми розіграшу кутового. Варчак від воріт точно і Лепеха скидає. Кривенко, друзі, віддає Лепеха! Гол забив Андрій Лепеха. Відгукнувся на пас Антона Кривенка, тридцять дев'ятий номер відправляє. Варчак. Є вкидання точне. Фролов, може бути шанс. Гол! чотири два. Наступна атака після того, як рахунок став три два. І Буревій знову відзначає. Гора чотири два на користь номінальних гостей. Тут момент. Харачура, четвертий номер Гори, одержує в Вигоднер. Вийде м'яч в аут. Лише сигнал від арбітра на дальній бровці. Рефері дістає жовту картку для кепа колективу Буревій Олександра Єрьомченкова. Забивав третій м'яч Буревія. А в наступній же атаці, ще раз пригадаємо, Руслан Фролов зараз ще на хитрик піде Віна, віддав на Антона Кривенка і остаточну крапку, друзі, Буревій ставить у е, звітному поєдинку.
Їм п'ятим взяттям воріт. п'ять два за сорок п'ять секунд чистого часу до фінальної сирени.